Ялівець китайський Стрікта, Juniperus chinensis Stricta. Це ялівець, який був винайдений в Нідерландах в 1945 році. Оце в ті часи, коли кацапи з німцями починали війну, Другу світову, нормальні люди займалися тим, що вони виводили нові сорти рослин. І от в 45-му році була знайдена така мутація. Тобто це означає, що людина, та, яка займалася цим, вона як мінімум в 42-му, в 43-му, коли йшла війна, вона займалася своєю справою. Це приклад того, що нам, українцям, треба зараз займатися своєю справою і робити її якнайкраще, і все буде добре, бо ми все рівно переможемо. Стрікта. Вона вважається порівняно з іншими рослинами хвойними умовно блакитною, сизою. Дуже невибаглива рослина, потребує поливу лише тоді, коли це молодий саджанець, посаджений в ґрунт. Це там, наприклад, ми продаємо в 3-літрових контейнерах, в 5-літрових контейнерах її. І от ви її, головне, щоб вона прижилась, так як ялівець скельний, Blue Arrow, Skyrocket. Так само і Стрікта. Але особливості. От, наприклад, ми бачимо, що оця рослиночка, бачите, вона росте рівненько, в неї один провідничок, вона гарненька, симетрична, все. А тут, хопа, а тут є свій нюанс. Отут, наприклад, іде роздвоєння. Так? От тому з раннього змалечку ми радимо її формувати, щоб не було паралельного одного, паралельного другого провідника. Потім оце все має бути застрижено. Ви можете стрікто формувати вузько колоновидною, можете просто колоновидною, можете конусом, можете пірамідою формувати, можете надавати їй усякі такі зв'язані з цією формою, можна яйцем, як завгодно. Дуже цікава рослина. Особливість її в тому ще, що от, бачите, от таких, от коли вона починає розростатись уже, то всередині вона починає скидати хвою. <clears throat> Тому чим менше отаких от радіальних відгалуджень у неї, чим більше ви її стрижете, тим менше буде видно, що вона всередині вже починає скидати хвою. От, ну, це як будь-яка хвойна рослина, ну, не існує хвойних рослин, які всередині, коли немає сонця, вони не скидають хвою. Обов'язково вони це роблять так чи інакше, це природній їх природній захист. <clears throat> І ми радимо стрікто формувати.
Більше, в принципі, що стосується шкідників, короїди її я не бачив, щоб її їли. Я ніколи не бачив, щоб ґрунтові шкідники взагалі вражали колись стрікту в полі. <clears throat> Надзвичайно невибаглива рослина. Зрозуміло, що ми, якщо ми хочемо, щоб ряд алея стрікт була однакова, щоб вони росли так, як от тут, от як одна. Бачите, тут просто деякі викопані, а так вони всі в одній висоті, в одній якості. Чому? Тому що, зверніть увагу, бур'янів тут немає, тут оброблено, наші поля обробляються. Далі ми обробляємо крапельним поливом від шкідників ґрунтових. Далі ми регулярно робимо обробки позакореневі. Мінімум 6-7 разів в рік ми обробляємо по кронам свої рослини. І це от гарантія того, що у вас не одна з цього ряду просто не випаде. Так само і он на задньому плані он живоплот туй, брабант. От вони рівномірно ростуть, тому що <clears throat> ну, там друга історія. Брабанти у нас там взагалі не поливаються, у нас там немає навіть крапельної ленти, тому ну, якби, ну, все рівно вона росте і все нормально. А тут рослинка доглянута, тут видно, що вона в максимальній стадії своєї декоративності. І тому, якщо ми хочемо, щоб алея із якихось рослин росла однаково і щоб не випадала одна за другою всередині, ми маємо надати їм максимальний догляд, культивація ґрунту. Багато людей от думають, ну от я маю поливати, в мене там бур'яни ростуть, то хай ростуть. Взагалі-то приділяйте більше увагу культивації ґрунту. Рослинам всім, мабуть, не існує таких рослин, яким не потрібен кисень в ґрунті. Ну, все, в принципі, ніякого закислення ми тут не робимо. Це хвойна рослина, яка на нейтральних ґрунтах росте, на будь-яких, я бачив і на глині, і на пісках, що стрікта росте. Дуже невибаглива рослина і по адекватній ціні ви завжди можете звернутися до нас, спитати розмір, наприклад, тут от в даному випадку 1,40 м. Ну, тут є від 1,20 м, від 1,40 м, і 1,60 м є екземпляри, є і 1,80 м. Там є у нас на одній ділянці і двохметрові вони. Так що звертайтесь до нас, завжди отримаєте рослини по адекватній ціні, з нормальним великим ковом, мішковина, сітка, доставка по всій Україні. По Київській області ми возимо рослини власним транспортом щодня. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Ви можете саме приїхати, взяти ленточки, понав'язувати на ті рослини, які вам до вподоби, отримати консультацію, як вирощувати, і завжди допоможемо вам у всіх питаннях. Слава Україні!